Оціни літні трансфери від одного до десяти.
Поїхали.
Флоріан Віртц з Байера в Ліверпуль.
А, ну, блін, у Ліверпуля це була дійсно проблемна позиція, тож я думаю, це посилення, думаю, вісім. Тільки через те, що дуже, да, дуже багато просто коштів.
Аванс, да? Де Брюйне з Ман-Сіті в Наполі.
Ні, ну це прям, от, знаєш, як вино, ось воно старе, і на останок кар'єри він іде, щоб ми ще посмакували його. Тому це десять взагалі за такі гроші, це взагалі топ.
Трент Александр Арнольд з Ліверпуля в Реал.
Блін, ну у Реала це була проблемна позиція, але Трент, не знаю, чи вивезе Ніко Вільямса. Не знаю, да, от, тому що у Трента захист трішки слабенький.
Бачиш?
Ну, подивимось, але для Реалу це давай шість.
Тіджані Рейндерс з Мілану в Ман-Сіті.
Блін, я коли побачив цей трансфер, я здивувався, це клас. І зараз навіть видно вже на клубному чемпіонаті світу, що він дуже круто влився а, у склад, і він з Родрі буде розривати це сто відсотків.
Наскільки оцінюєш по балам?
Та, десять!
десять.
Да.
Лерой Сане з Баварії в Галатасарай. Як тобі цей трансфер?
Бля, це жахливо. Це жахливо. Це людина, яка мала розкрити свій потенціал повністю. Він швидкий, є дриблінг, може трішки тупенький, я не знаю. Давай е, оцінимо, звичайно, це на нуль, тому що, що він... Де він, Галатасарай, да? Бля, це просто крінж.
Да, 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 Турція.
Так, так, таке не можна було робити, але він це допустив, тому це нуль від нас.
Ну, а свої оцінки пишіть в коментарях.